Друзі, вітаю на каналі. З вами Світлана. У нас сьогодні був мороз, померзла вся картопля, яка зійшла. Ну, вона зійшла невеличка, але все ж таки примерзла. Ну, нічого, буде ще. Часничку нічого, все нормально. Там Олег працює, мотоблочить зранку. Як тільки спаде мороз, так і будемо досаджувати те, що не досадили, картопельку. Хочемо ще досадити, там є пусті діляночки. Цибульку я ще хочу посадити. Тут зійшла вже цибулька, така сімейна. Ось. Ну, чесничок нічого, мороз йому не страшний. До четверга обіцяють, що буде ще мороз. Так що по всій Україні, мабуть, отакі погоди. Що буде із деревами плодовитими, не знаю. Ось цвіт абрикоски. Вона, правда, тут в затишку, в затінку. Може, нічого не буде, може, все буде нормально. Ну, більшість таких цвітучих дерев зараз не буде плод приносить, тому що мороз цей, він б'є. Персик ранній, можливо, теж трошки примерз, а той, що пізніше, то буде.
Все, робота закінчилася зранку, городня. А зараз починається така. Коротше, в селі робота не закінчується. Одне починається, <laughs> потім друге і третє. Так, що це у нас тут робиться? Там прибрати, там підмести, там ще щось. Це дали вже курям висівку і трошки кукурудзяної крупи. Вони поки ще закриті. Поки я буду доїти кіз, то вони будуть закриті. Бо ми ходимо до кіз, ходимо через е, курочок. Добрий ранок вам усім! Тут уже пісні співають, всі хочуть їсти, всі хочуть доїтися. Да? Хто співає? Хто співає, га? Малеча? Хто співає? Хто буде пити молочко? Кому першому давати? Сарі. Сарі давати, да? Сара у нас сама старша. Це молочко вечірнє. Я його зберегла там на холоді. Зараз нагріла і оце даю Сарі. Ну, я думаю, що це багато, мабуть, буде їй. Треба буде з кимось поділитися. А свіженьке те, що здою, хочу бринзочку зробити, щоб не мішати вечірнє і ранішнє. У нас кози є такі, що дають чисте молоко, вже вони пройшли етапи глистування, вже можна доїти їх і робити, варити молоко. А є такі, що ще під уколами, тому ми те молоко доїмо і віддаємо козенятам. Тут у нас закриті усі. І ось цей цап навіть маленький. Йому місяць. Далі йде Герда, їй півтора місяця, Бусінка їй два місяця. Ну і ті решта по три місяці. Це такі, що в січні народилися. А, ну я забула про саму найменшеньку ось тут у нас. Білосніжка. Сама меншенька. Все, ти випила, поки я розказувала. Ну, молодець. Все, ти у нас сита, бо маму твою я зараз здою. А молочко піде на бринзу.